Ілля Мушко, начальник відділення комунікацій 47-ї окремої інженерної бригади сил підтримки, майор. Ілля, я вас вітаю. Доброго ранку з Різдвом Христовим.
Доброго ранку вас також з Різдвом.
Хочеться розпитати вас про дистанційне мінування. Насправді ми постійно спілкуємося з експертами, з військовими в прямому ефірі, говоримо про події на фронті, але отак от точково, специфічно, бо тема дуже цікава. Я знаю, що ви цим займаєтеся, а тому можете нам все детально роз'яснити, прояснити. Загалом, що це таке і чому воно зараз є важливим елементом бойових дій?
Ну що ж, почнемо з того, що дистанційне мінування – це система дистанційного мінування території, встановлення будь-яких саморобних вибухових пристроїв, можливо, мін на території, де прогнозується наступ противника, можливо, проходить якась логістична ланка противника, де потрібно чимнайшвидше встановити різні інженерні загородження і мінімалізувати участь в наших військових задля збереження їхнього життя. Тому як самим основним завданням дистанційного мінування це, звичайно ж, є збереження життя наших військовослужбовців.
Безпілотник типу «Вампір». Яке місце займає у системі дистанційного мінування цей пристрій?
Він займає досить таки зараз, на сьогодні, раніше, досить таки серйозне місце, тому що це вже не такі маленькі дрони, які використовували ми на початку війни, це вже не Мавік, це доволі таки серйозний безпілотний апарат, який піднімає з собою великий вантаж, може рухатись на далекій відстані. Він є таким, можливо, хто знайомий взагалі з безпілотними системами, він дуже схожий на аграрну безпілотну систему. Він піднімає, так як я вже сказав, досить таки велику вагу, вилітає на далеку відстань і працює дуже точно.
Я хочу поточнити, а чому дистанційне мінування за допомогою безпілотних літальних апаратів вважається ефективнішим за традиційні методи?
Ну, дивіться, все даємо зі сторони того, що ми, перше, ми використовуємо БПЛА для того, щоб виконувати завдання швидше, щоб виконати завдання ефективніше, щоб ми не використовувати нашу живу силу, наших військовослужбовців, тому що це все одно, поки підготується команда, поки вона спорядиться, поки вона висунеться на місце виконання завдання, це все одно проходить доволі таки великий час. А підготувати безпілотну систему, завантажити її, підняти в повітря і перелетіти на визначене місце для роботи, це досить таки багато часу нам економить, і ми можемо швидко виконати завдання, навіть ще до того моменту, поки противник зможе про це дізнатися.
А ви можете нам сказати, в яких саме для виконання яких завдань найчастіше застосовується дистанційне мінування? Чи це секрет?
Це, звичайно ж, це не є секретом. Ми використовуємо під час оборонного бою, тому під час наступу противника, можливо, прикриття якогось флангу так само. Для того, щоб зламати якісь логістичні шляхи противника, тому що все ж таки налаштувати якийсь інший їхній логістичний шляхопровід – це доволі таки важко. Це займає велику кількість часу. Їм потрібно підготуватися для наступу, можливо, на іншому рубежі, провести ту саму розвідку місцевості, підготувати людей, тому що змінити їхній шлях наступу – це доволі таки великий об'єм часу. Ну і, звичайно ж, ми повинні знищувати нашого ворога, збільшувати кількість знищеного противника, щоб наближувати цим нашу перемогу.
А наскільки точним є застосування безпілотників «Вампір» у межах таких завдань?
Робота самого дрону, самої безпілотної системи потребує доволі таки великої навченості самого оператора. Хлопці, які працюють, оператори, які працюють на самих дронах, повинні бути таки гарно навченими, підготовленими. Звичайно, що все приходить з практикою, з кожним вильотом по наступним, наступним, наступним вони набираються досвіду, вони стають більш точнішими, динаміка точності роботи наших підрозділів збільшується. Зараз вона там доходить майже до 100%, яке завдання ставиться, те й виконується, які потрібно рубіж замінувати, над тим і працюємо, звичайно ж, але ми потребуємо продовження навченості. Хлопці хочуть навчатися, хлопці хочуть розвиватися, працювати з новими системами, можливо, з якимись новинками, які будуть потрапляти як і в наші Збройні Сили, або, можливо, з якимись новими закордонними зразками.
Така вузька тема, але дуже важлива, як на мене. Дякую, що розповіли. Ілля Мушко, начальник відділення комунікацій 47-ї окремої інженерної бригади сил підтримки, майор, був на прямому зв'язку зі студією.